Всім привіт! В продажі і в огляді Renault Lodgy, семимісний мінівен, придбаний на офіційному дилері Renault Вінниця, один власник. Автомобіль в оригінальній фарбі, на гарній комплектації, в гарному кольорі, на зимовій гумі. Ось такий автомобіль. Тонування, задня парковка, підігрів сидінь. 2016 рік випуску. От форточки додаткові.
У нас в гостях була Злата
Автомобіль
і легкого продуктивного понеділка. А тобі дякую, що ти сьогодні до нас зайшла.
в чехлах. Під чехлами нові сидіння. Чехли замовлялися дорогі. Зараз хотів показати. Підігрів сидінь. 100 тисяч оригінального пробігу. Шкіряне кермо, регулювання дзеркал, усі склопідйомники. Ось такий автомобіль. Повноцінне запасне колесо, навігація. Додатково два задніх місця. Вартість автомобіля 10 800. Авто знаходиться в Вінниці. Запаска. Два ключі. Домкрат. Сидіння піднімаються, складаються. Можна зняти взагалі. Використовувалися декілька разів. Ось так. Одною рукою незручно, піднімається. Сподобалося авто, телефонуйте, номер буде в описі. Більш детально фото в групі Viber. На 63 тисячах замінений ГРМ помпа на офіційному Renault сервісі. От заміна комплекта ГРМ. Сподобалось, всім гарного дня і до нових зустрічей.